Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, звуть мене Аня. І я сьогодні хочу подивитись Харків, Харківщину, Полтаву, Полтавщину, Хмельницький, Хмельниччину на жовтень. Отакий загальний прогноз. До чого готуватись, що нам, що передчувати, до якоїсь дороги. До дороги. Може, виїздити будемо. В нікуди. Я не знаю куди. Зараз будемо дивитись. Не забувайте підписуватись та ставити вподобайки. Харків, жовтень. Холодно, сиро, так знаєте, туман стелиться. З чотирьох боків буду бити. Щоб у вас було таке відчуття, що від вас всі відвернулись. Вам передбачено щось. Ці об'єкти вже передбачені. А поруч б'є колокол, церква. Чутно. Бога зруйнувати, віру забрати. Буде здавати, що затемнення, знаєте, таке відчуття, що все, темний період прийшов, не прийшов ще. Це буде тиск такий на місто. Харків, жовтень. Цвинтар поруч, район, де цвинтарі декілька можуть бути. Дуже гучно передмістя. Їжа буде, чомусь так мені кажуть, не бійтесь, провізія буде, ресурс буде. Але будуть і проблеми. Зараз все подивимось. Як з вікон бачимо, що от до міста щось наближається, падає перед містом. Знаєте, мені от якось показує таку чорноту чернь, а на душі спокійно все одно. Це ж не тому, що я там люблю негатив, а це тому, що лякати будуть евакуацією, до речі, там. Може, щось буде, збирайте речі. Терміново щось. Харків, жовтень. А мені кажуть, от мені, те, що яснобаченням, да, кажуть, не поспішай. Послухала і дивись. Харків, жовтень.
Лікарні, медзаклади, загроза. Все, що фармацевтичне, також. Що у нас є? Ніхто до нас не хоче їхати із влади. Дорога є, як треба зустріч з центральною владою, не хочуть їхати. Вас небезпечно, їдьте до нас. Світла не буде, якесь аварійне, якесь відключення надовго. Допомогу нам не додають. Щось повинні були дати, не дали саме нам. Як ніяк не можемо ми свою чергу дочекати, знаєте, як нібито воно до нас, а воно раз в інший бік іде. На інше місто, можливо. Харків, Жовтень. Харків, Жовтень. Як головою об стіну, да? Люди будуть на виборі, їхати, залишатись, підлаштовуватись чи ні, поки залишаються. Харків, Жовтень. Не знаємо. От знаєте, знову лікарні, знову. Не знаємо, що робити, чи буде нам допомога. Люди незадоволені владою. Тут такий момент, що саме до якогось чоловіка при владі буде, що ти там відпочивав. Я не думаю, що це Терехов, мені не він іде. Людина яка, що у вас все добре, ви кажете, все нормально, а ми то бачимо. Диявол активний. Дезінформація по Харкову, про Харків. Адмінквартал. Центральну частину показує, де такі будинки старі, гарні старі, монументальні туди прильоти. Харків, Жовтень. Знову церкви, хрещення. Опівночі. Так, півночі били-били, церкву зруйнували. Ну, щось таке. Шукайте вихід, кажуть. Кожен для себе шукайте найкращі варіанти вихід. Укріплюйтесь, готуйтесь до чогось, до чогось. Слухайте, нам дадуть щось хороше все ж таки. Нам допоможуть. Буде якийсь важкий прильот, знову мені діти, лікарні. <clears throat> Нам допоможуть. Харків, Жовтень. Зараз подивимось. Цивільні під загрозою. Харків, Жовтень.
Розприльот. Військові думають, що ще зробити. Дронів багато, ракети важкі йдуть. І високоточні йдуть, мої хороші, знову. Може, якийсь там день-два трошки він заспокоїться, якийсь такий дивний момент, нібито, о, все. Замовк, ні, знову. Харків, жовтень, опалення. Буде, чи буде в жовтні опалення в Харкові? Важкий шлях. З водою біда. Із-за прильоту. Ну, наше опалення води, ну, вода ж, да, по трубах. Це я не питаюся, я так міркую. Через військові дії як не можемо щось. Не до кінця. А він буде бити. Тільки нам щось включати будуть, бити. І знаєте ще, як буде бити? В області, в передмісті Харків відключатись буде. Харків жовтень. Ми ще подивимось потижнево. Відео, ви ж знаєте, я викладаю постійно. Інфраструктура, смерті. Ні, він дуже активний. Що можна зробити з ворогом? Сили, тільки сили собі придбати, чомусь мені так кажуть. Сильніше ставати, тоді можна щось зробити. Ну, військові роблять. Військові на своїх позиціях очікують, знають плани ворога. Десь намагаються його відсунути, але він б'є і б'є, б'є і б'є зараза. І передмістя, і місто дуже багато, дронів багато буде. Дрони прям низько будуть йти. Порада для харків'ян. Остерігайтесь вогню у будь-якої пору доби. І там, де відпочинки, і там, де можна каву просто випити. Тобто, воно, знаєте як, ще до міста можуть щось збити, а вже над містом як, ну от, ну, вже все. От, кажуть вам, що зараз влетить в місто, що вже летить, то все, будьте в безпеці. Вовчанський напрямок жовтий. Ворогу важкувато буде. Ворогу важко, але він, знаєте, він знову ж кажуть, ми робимо важче ворогу, намагаємось його відтиснути, а він що робить? Робить важко нашим цивільним. За якийсь наш рух на Вовчанському напрямку буде атака дуже така кривава по Харкову. Куп'янський напрямок, жовтень. А там просто все вже в щепку, да, розбите, розбите, розвалене, звідти ще людей везуть, вивозять там наступні села. Там дуже гаряче, там просто скиди за скидами від ворога, нам там важко, але ми куди ми йдемо? За правосуддям вперед, нам треба йти. Тут будуть штурмові дії з нашого боку. Ворог буде лютувати. Полтава, жовтень, Полтава.
Жовтень. Передмістя, ліси і луки. Передмістя, район. І район потерпати більше буде. В районі збивати будуть. Полтава в жовтні. Ми знаємо плани ворога вдарити по цивільних. Там якась школа велика, поруч як або підстанція, отак може постраждати. Щось ресурсне. Це саме місто ближче до центру. Полтава, Жовтень. Передмістя, місто дрони, але їх збивають. Ви захищаєтесь, вам є чим. Буде прильот по інфраструктурі, буде прильот по інфраструктурі, і чомусь у вас ще й вода, питання води. Об'єкт на воді. Слухайте, ну я сподіваюся, що він нам в жовтні мости не підриває, тому що і переправи, і щось таке, тому що вже не перше місто показує біля води об'єкт. Він постійно змінює цю тактику ударів, логіку знайти ну просто неможливо. Полтавщина, Жовтень. Багато дрібних прильотів. От як чимось маленьким є Миргород, Жовтень. Смерть. Потім військові відбиваються, є прильоти, але тут прям чітко в ціль смерті. А на що тобі Миргород? Щоб військові там не були. Не проїжджали, не в'їжджали, не виїжджали. Щось таке. Поруч з Миргородом буде ще об'єкт, дуже горіти. Що, ну, або такий, ну, великий вогонь показують, як вибух. Вибух. Хмельницький в жовтні, Хмельницький в жовтні. Хмельницький в жовтні. Постійно щось відбиваєте. Передмістя вогонь. Інфраструктура, прильот. Хмельницький, у вас якесь у нього за це затемнення, загострення, цивільні. І вам щось не скажуть. Прильот буде, вогонь ви будете бачити. Куди не скажуть. Буде такий момент. Дивіться потижневий ще розклад.
Багато поховань військових Хмельницький. У вас атаки часто, не тільки дрони, ракети також показую. Декілька атак на жовтень. Хмельниччина. Жовтень, Хмельниччина, жовтень. Ой, буде здаватись, нібито нам фортить, пощастило, що трошки тихіше стало, але тут раз і прильот. Хмельниччина, щось з уламками дуже сильно пошкодиться. Дрони, дрони йдуть, ідуть, їх збивають. Скиди можуть бути, Хмельниччина, Хмельниччина. І вогонь великий. Тут є якась система, періодичність обстрілів. Тут прямо от він буде тиснути. Та він набагато тепер тисне міст. От як осінь, так загострюється. Що в них там відбувається? Кожна осінь, це щось, знаєте, якийсь перехідний етап, щось нове таке, що повинно нас лякати. Переживемо, куди нам діватися.